Директор Українського інституту майбутнього, екснардеп Вадим Денисенко нещодавно у своїх соціальних мережах заявив, що начебто після того, як закінчиться війна в Україні, чоловікам потрібно заборонити виїзд за кордон ще на три роки, бо начебто саме так можна зберегти українську націю. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка?
Ну, насправді, на мою думку, це не врятує сильно. Ну, ми бачимо ситуацію, яка відбувається зараз, тому що виїжджають навіть за гроші, там платять, проплачують і так далі. Тобто це не врятує. Тобто всі ті свідомі, хто є тут, вони або на фронті, або працюють на країну. Тобто це не врятує ніяк, це тільки навпаки може посилити агресію.
І що найголовніше, Вадим Денисенко це заявив, але у нього повнолітній син зараз перебуває за кордоном. І під час повномасштабного вторгнення він відвідав більше п'яти країн Європи. Підкажіть, будь ласка, чи справедливо все ж таки, коли у тебе син за кордоном, видавати такі ініціативи?
Ну, тут він турбувався, зрозуміло, про свою сім'ю, про безпеку своєї сім'ї. А вже таку думку, яку він висловив щодо заборони виїзду, то це вже е, радше спрацьовує його е, депутатський розум, можна так сказати, да? Тобто на збереження. Хоча, з мого боку, це не дуже коректно. Ну, по-перше, тому що всі тут, тут діти, там, друзі.
А ви хочете зараз за кордон?
Е, бажання виїхати, з'їздити, покататися є, але щоб там лишатися, ні в якому разі.
Так не можна, ні. Ніколи. Ну, якщо, якщо не буде війни, то мусять чоловіки виїжджати, заробляти гроші якісь, вільне пересування, що то за е, свободи.
Я вважаю, що це неприйнятно для України, бо це не дасть можливості чоловікам навчатись за кордоном, це не дасть можливості чоловікам о, займатися бізнесом, і це не дасть можливість е, об'єднатися зі своїми сім'ями, які виїхали за кордон, чесно говорячи, за то, за те, щоб чоловікам і зараз розрішали виїжджати, але там на, на якийсь там о, короткий термін, там, ну, неділя до, там, до двох тижнів, о, і під якісь особливі гарантії, що вони точно повернуться, бо вони не повинні зараз втікати з країни, а повинні знаходитись тут, бо ворог за цим теж стежить.
Про що ми далі будемо говорити? Яка нація? Мужиків доб'ють, хорошо, останеться хто? Алкоголіки, наркомани, тих, кого не беруть, ну там ще половина зеків, і то їх ще забирають. Ну, і що, що, що робить далі з нацією? Ну, нельзя буде їм виїжджати, ну і що? Той, хто хотів, той вже виїхав, той, хто міг виїхати, той вже виїхав. Той, хто не може, ну, не має такої можливості або ну, ну, не хоче виїжджати, то той остається тут. Той, хто хотів іти на фронт, той вже там, коротше, тобто на війні і все остальне. Тобто.
Я не знаю, що буде далі. На самом деле це дуже-дуже печально. Реформи треба робити в сторону для того, щоб було, ну, не то, що якось інтересно розмножатися, скажімо так, ну, тому що це діло не хитре, і це діло можна, коротше, то есть, ну, поставити на поток. Но сам факт в тому, щоб я міг якось, ну, цю дитину якось забезпечити, якось її, коротше, то есть, підтягнути і все остальне. То есть, от тоді якось, чи государственна якась була допомога для цієї дитини. А то, що корупційні схеми будуть, то, блін, чесно сказати, коли почався другий день війни, ну, там на другий день війни, нація об'єднилась, всі щось собирають, грубо говоря, бомжи бутилки ходять, собирають на коктейлі Молотова. Оце таке, я думаю, от вона наконец, ну, типу, оце реально рождення нації, дійсно, нації українців, все. Що пройшло півгода, що? Як воровали, так і ворують, яйця по сімнадцять гривень продають. Для того, щоб зберегти націю, потрібно зберігати рівень життя, для того, щоб я отсюда не уїжджав в надіжді для того, щоб знайти десь там за границею лучшу жизнь, чи там десь працює, щоб тут допомогти там своїй дочці, то есть там, чи, ну, чи своїм там батькам, чи ще щось. Ну, сугубо чисто раді цього.